А зараз ми пограємо в гру "Словесний волейбол" і спробуємо скласти розповідь про нашу рідну українську мову.
Рідна мова.
Це та мова,
Якою ми розмовляємо.
Рідна мова — це
Найбільше багатство нації.
Її найцінніший скарб.
У кожного народу
Своя мова.
мова нашого народу.
Українська.
Рівень володіння.
Рідною мовою.
Показує інтелігентність.
Людини, її повагу.
До своєї країни.
Рідна мова.
Невіддільна частка батьківщини.